Наша тема з вами – професійний стандарт вихователя. І перш ніж почати говорити <clears throat> про сам документ, у мене до вас запитання. Скажіть, будь ласка, що ви знаєте про такий документ? Або може, знаєте, або, може, вже знайомилися. То про що цей документ?
Тобто про обов'язки вихователя.
Так, так. Дякую. А як ви думаєте, для чого цей документ сформований? Є думки?
Щоб ми могли зростати.
<laughs> Дякую. Так, але ми зараз з вами не зростаємо, якби у нас не було б професійного стандарту, а у нас посадові інструкції.
Час змінюється.
Я от дуже вдячна за те, що ви реагуєте, є зворотній зв'язок. То ми зараз з вами якраз пройдемось по таким важливим для нас моментам. Для чого нам цей професійний стандарт, що він дає для педагогу і роботодавцю. Ну, ідемо шляхом пізнання. Завжди, коли формується будь-який документ, він формується, по-перше, з певною метою, по-друге, він не є сам по собі, є низка документів, які також будуть впливати на цей наш документ. Ну, ви на екрані бачите, посерединці у нас сам документ, назва його, професійний стандарт, і навколо нього ми бачимо картинки з назвами документів. Ну, найвищим документом, який регулює діяльність дошкільних закладів, є Закон України про дошкільну освіту. І саме там в 29 статті прописано про права та обов'язки педагога. Крім того, в кожній із статей визначено умови діяльності закладу, які маємо підтримувати для функціонування, вимоги до органів самоуправління в дошкільному закладі, да, і органів, колегіальних органів управління. Ми знаємо, це педагогічна рада.
Також ми з вами розуміємо, що ми працюємо з дітьми і керуємося також основним документом, в якому закладені усі ключові компетентності дітей, до чого ми маємо прагнути, а це наш базовий компонент дошкільної освіти. Я нагадаю, що, ну, до речі, ця назва ще недовго буде, сам назва базовий компонент дошкільної освіти. Зараз розробляється новий державний стандарт, і так як в законі України про освіту, це основний закон, великий закон для всіх галузей освіти, зазначено, що основним документом, який визначає якість освіти, є державний стандарт. І кожна галузь має свій державний стандарт. Так і у нас є державний стандарт, єдине, що у нас зараз він має назву базовий компонент, а так це і є державний стандарт дошкільної освіти. Для чого це, чому, да, от як говорила, що професійний стандарт, він дуже пов'язаний з різними документами. Чому саме, який зв'язок з базовим компонентом дошкільної освіти або державним стандартом, я теж буду себе привчати вже називати державний стандарт. Тим, що в професійному стандарті зазначені критерії, що педагог так вміє організовувати освітній процес, який дає якісні результати. А якісні результати, якість освіти, вона визначена якраз в державному стандарті. Там прописані всі компетентності дітей і до чого ми маємо прагнути. Тому отут такий зв'язок. Далі ми бачимо з вами наступний документ, це положення про атестацію педагогічних працівників. От саме цей документ сьогодні він стільки галасу здійняв, тому що, звісно, багато запитань по змісту положення про атестацію. Але ми зараз просто з вами маємо визначити, який вплив має ці два документи один на один. В положенні про атестацію зазначено, що атестаційна комісія, яка формується у дошкільному закладі, вона Коли визначається кількість педагогів, які атестуються, на яку кваліфікаційну категорію атестується педагог, і визначається його рівень професійної діяльності і рівень професійної компетентності. І саме там і написано, що комісія, атестаційна комісія може сформувати експертну комісію із складу цих же членів атестаційної комісії для вивчення рівня професійної компетентності, ой, для, скажу, практичну діяльність, вивчити практичну діяльність, а користуватися для цього мають професійним стандартом в разі його наявності. Звісно, що сьогодні є в дошкіллі такі декілька професійних стандартів для практичного психолога, для вихователя-методиста, для керівника і для вихователя. Тобто є 4 професійних стандарти, які вже діють. І отже, якщо комісія визначає, що треба вивчити практичну діяльність упродовж атестаційного року, діяльність вихователя, то мають послуговуватися цим професійним стандартом. Наступний документ, його так називають, бо назва у нього довга така, деякі питання про підвищення кваліфікації педагогічних та науково-педагогічних працівників. Так називається постанова Кабінету міністрів номер 800. Ну, в управлінні частіше називають так. Ви бачили, що в постанові 800. Отак звично спілкуємось між собою ті, хто більше працює в галузі підвищення кваліфікації. Ось саме цей документ визначає можливості педагога, да, обирати собі ту тему підвищення кваліфікації, той напрямок підвищення кваліфікації, який відповідно вашому самоаналізу ви вважаєте за потрібне. Тобто в цьому документі визначено, які форми підвищення кваліфікації є, які <clears throat> види підвищення кваліфікації, які суб'єкти підвищення кваліфікації існують. От я зараз на зразку нашого інституту скажу, що інститут удосконалення – це <clears throat> суб'єкт підвищення кваліфікації педагогів. <clears throat> Але в чому у нас особливість стосунки між засновником закладів дошкільної освіти і інститутами, вони довготривалі, вони традиційні, і фінансування, да, на статтю підвищення кваліфікації йде напряму. Визначається кількість педагогів, які мають проходите підвищення кваліфікації, ви ж пишете в планах, в садочку план підвищення кваліфікації, там визначають. І цей же план, він прив'язаний до планів, які дає нам Інститут післядипломної педагогічної освіти. Тобто теми курсів або які наші, ви ж 120, да, 120 годин ваші курси. Це такі комплексні курси, і ви також їх визначаєте. І тоді фінансування, це не значить, що ми всі безкоштовно проходимо підвищення. Да, з вашої заробітної плати гроші не беруться на таке підвищення. Це фінансування йде внутрішньодержавне. І тому те замовлення педагогів, яке тут та кількість замовлень, вона прораховується, і оплата праці для інституту відбувається. Але ж ми знаємо, що є і інші суб'єкти підвищення кваліфікації. Я думаю, ви неодноразово користалися, може, такою нагодою, може, не з точки зору підвищення кваліфікації, що приносили сертифікат в заклад, але слухали вебінари, були на певних модулях, але це інші організації, це громадські організації, наприклад, Асоціація працівників дошкільної освіти. Вона має великий перелік тем для педагогів, і оплата відбувається не за рахунок також заробітної плати, а члени асоціації щороку роблять внесок, членський внесок 300 гривень на рік перебування в громадській організації, але можуть використати там більше 40 тем підвищення кваліфікації, можуть їх використати. І тому ці гроші вони є як членські, але ви самостійно не оплачуєте. Є деякі платформи на урок, Прометеус, в яких також є перелік тем, які для вас можуть бути корисними, і ви можете їх проходити, ці теми. Але от суб'єкти підвищення кваліфікації, от такі інші, ми їх називаємо інші суб'єкти, то для того, щоб в закладі дошкільної освіти врахували це підвищення кваліфікації, то педагог має, звісно, правильніше було б заздалегідь, який план складається на підвищення кваліфікації з ОІППО, то і ці теми ви маєте запропонувати для себе, да, і про це говорити керівнику.
І в план вводиться. Але в будь-якому разі, якщо ви заздалегідь це здійснили, або потім уже впродовж року так сталося, що якась тема була дуже цікава, і ви вирішили пройти цей такий курс, то тоді необхідно подати на голову педагогічної ради, педагогічна рада як колегіальний орган управління, подаєте клопотання і той сертифікат, який ви отримали. І на засіданні педагогічної ради розглядається це питання, а ви, там є такий термін, педагог звітує про проходження таких курсів і розповідає про те, яка тема була обрана, чому вона була обрана, що з цих курсів ви візьмете з собою в роботу з дітьми. Тому це дуже важливий такий момент, про який ви маєте пам'ятати. І педагогічна рада ухвалює рішення визнати цей сертифікат і ту кількість годин як години підвищення кваліфікації. І вам вони додаються. Звертаю вашу увагу на те, що дуже часто, я не знаю, як в нашій Миколаївщині, в місті Миколаєві, сьогодні ж більшість педагогів на простої, але дуже багато було такого, що вихователі та будь-які педагоги, інструктори, музичні керівники, практичні психологи проходили, використовували там певні вебінари, приносили сертифікат з вебінару керівнику. То ви маєте знати, що це порушення постанови 800. Для того, щоб це проходження, прослуховування вебінару було зараховано як підвищення кваліфікації, ви маєте написати клопотання і маєте звітувати перед педрадою. Ось ситуація, яка сьогодні існує. Вона, як тільки ця постанова увійшла в роботу, то мало хто розумів, наскільки все, знаєте, побіжить таким якимось маховиком, і педагоги приносили по 10 сертифікатів, що вони слухали там таку-то, такий-то вебінар, такий-то вебінар, були на такому-то марафоні, і там 3 години, там годину. А відповідно до постанови, якщо ви були у інших суб'єктах підвищення кваліфікації, то ви маєте подати клопотання і звітувати перед педрадою. І тільки за рішенням педради у вас додаються ці години. Ну, на жаль, ось так у нас іноді бувають документи, які йдуть, і немає пояснень.
Для мене, як для мене, да, от я продовжую про професійний стандарт, чому я так багато на цьому документі зупинилася. Тому що в професійному стандарті є така трудова функція, їх 4 трудових функції, як безперервне професійне зростання. То ми маємо для себе розуміти, що підвищення кваліфікації – це проходження дійсно курсів, які дають комплексно, дають інформацію, різну інформацію, що ви виконуєте завдання практично і маєте для себе от певний результат. Звісно, можна чимось не бути незадоволеним, не всі там лекції можуть подобатися. Ну, ми люди, і дійсно <laughs> у нас є певні свої уподобання, і деякі речі можуть там, щось нам може не подобатися, звісно. Але взагалі, то це така, знаєте, комплексне підвищення. Також ви можете там, ну, у нас же тут є модулі, і в інших організаціях також є модулі. От я, до речі, не тільки Інститут удосконалення зараз говорю, да? От інші суб'єкти, які проводять не вебінар, просто вебінар там година там, або семінар 2 години, а коли це є модуль, в якому буде нехай 10 годин, да, може 15 годин, де ви цілісно будете заглиблені в тему. Ну, наприклад, сподобалась вам тема впровадження методики К'юзерна, і там 10 годин. Ну, ось до такого суб'єкта підвищення кваліфікації я би з задоволенням пішла, тому що я знаю, що за ці 10 годин я трохи погружуся в цю технологію, я попрацюю з цією технологією, я виконую завдання. Тобто це реально підвищення наших знань, певної практичних умінь, а далі я буду застосовувати, наскільки я зможу, я буду намагатися застосувати це в роботі з дітьми. Ще, колеги, ми також, знаєте, люди такої творчої професії, тому що вихователь – це творча професія, і нам здається, що нам все хочеться дізнатися. Да? Бачиш вебінар такий – треба. Цей вебінар – треба. Наступна тема – теж треба. І на якомусь етапі ти розумієш, так, а що я залишила собі в голові? Це перше. А друге, а що я використала з дітьми?
Тобто наш мозок приймає, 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 а опрацювання немає. Оце чим це і шкода, що ми витрачаємо багато часу на інформування, а не трансформуємо потім свої знання в практику роботи з дітьми. Звісно, щось ми можемо трансформувати, те, що нас більше всього затягнуло. Тому так, я знову повертаю якраз в професійному стандарті от про таку можливість розуміння педагогом своєї траєкторії розвитку, тут йдеться. Тому дуже важливо нам цей документ, ну, принаймні, знати, що він існує для вихователя, і що які у нас є права і можливості такого підвищення кваліфікації. Наступний ще документ – це методичні рекомендації Державної служби якості освіти з питань формування внутрішньої системи забезпечення якості освіти в дошкільних закладах. Така ж велика назва. Це наказ Державної служби якості освіти. Ви знаєте, що Державна служба якості освіти, її основна роль – це проведення інституційного аудиту, да? Проведення сертифікаційних заходів, це стосується вчительства. У нас залишається атестація, у нас сертифікації доки немає, і доки не передбачається в законодавстві. Тому, чим цей документ для нас важливий? В ньому є додаток, в якому розписані критерії та індикатори оцінювання діяльності закладу. І там також 4 напрями: це освітнє середовище, це діти і освітній процес, це друге. Третє, от фахова діяльність педагога, і там ідуть критерії до фахової діяльності, і управлінська діяльність. Тому для професійного стандарту також цей документ важливий. Ну, а щоб ми з вами узагальнили, да? От це такий довгий, довгий вступ. Документ, наш професійний стандарт, він складається з певною метою, і навколо нього він впливає, і на нього впливає низка документів. І ми бачимо, перш за все, закон України про дошкільну освіту, державний стандарт дошкільної освіти, положення про атестацію, Постанова про підвищення кваліфікації педагогів і критерії та індикатори самооцінювання або оцінювання закладів дошкільної освіти. Це ці методичні рекомендації. Отже, ми бачимо з вами отой взаємозв'язок.